Вітаю! Сьогодні пропоную зануритись в одну з найпотужніших історій української літератури «Тарас Бульба» Миколи Гоголя, а в самому її серці непростий, трагічний вибір, який довелося зробити двом братам – Остапу та Андрію. Отже, який наш план? Спочатку познайомимося з головними героями. Потім прослідкуємо за долями братів, які розходяться наче дві різні дороги. Далі станемо свідками їхньої фатальної зустрічі. І насамкінець спробуємо зрозуміти, які ж незбагненні сили керували їхніми вчинками.
Ну що ж, почнімо з самого початку. Сини Тараса Бульби, Остап та Андрій, повертаються додому після навчання в Київській бурсі. І знаєте, вже в цій першій сцені зустрічі Гоголь майстерно закладає той головний конфлікт, який буде розривати цю родину зсередини.
З перших же сторінок ми бачимо, наскільки вони різні. Це не просто два характери, це, по суті, два різні світи. Гоголь ніби одразу нам показує, ці двоє, хоч і брати, приречені йти абсолютно різними шляхами. Так як же розкриваються ці характери? Давайте спершу подивимось на старшого, на Остапа. Він ніби ідеальне втілення козацького духу, син, яким пишався будь-який батько-отаман. Для Остапа, здається, навіть не існує поняття «я». Є тільки «ми», ми козаки, ми Січ, ми товариство. Його особистість, його бажання повністю підпорядковані одній великій ідеї – служінню батьківщині. От погляньмо на ці риси. Що тут цікаво? Кожен пункт – це ніби цеглинка в одній великій стіні, що називається обов'язок. У світі Остапа просто немає місця для вагань чи особистих поривів. Все чітко і зрозуміло.
І все його життя, по суті, стає живою ілюстрацією цієї неймовірної, всепоглинаючої сили патріотизму.
А тепер різкий поворот, тому що молодшим братом Андрієм керує щось абсолютно діаметрально протилежне. Андрій, він інший. Він відчуває світ тонше, він бачить красу, він здатний на глибокі особисті почуття. І саме ця його вразливість, його індивідуалізм стають фатальними в суворому козацькому світі, де особисте має поступитися колективному. І ось це, власне, і є серцевина конфлікту. Якщо Остап – це людина колективу, людина обов'язку, то Андрій – це людина пориву, людина глибокого особистого почуття, яка засліплює все інше.
Для Андрія кохання стає новою батьківщиною, силою, яка виявилася могутнішою за кровні зв'язки, за присягу, за все, чому його вчили з дитинства.
Ну і звісно, рано чи пізно ці два світи, ці дві дороги мали перетнутися. І перетнулися вони в найстрашнішому з можливих місць – на полі бою, де брати опинилися по різні боки ворожих лав.
Але найстрашніша битва відбувається не між арміями, вона розгортається між батьком і сином. У ту мить для Тараса Бульби Андрій перестає бути дитиною. Він стає просто зрадником, який заслуговує лише на одне – на смерть.
Саме це літературознавці називають колізією. Це той момент, коли високі ідеї, патріотизм і кохання перестають бути просто словами, а стають питанням життя і смерті.
І тут ми бачимо цю жахливу, трагічну симетрію. Обох синів чекає смерть, але яка ж вона різна? Один гине як герой від рук ворога, інший – як зрадник від руки власного батька.
Давайте спробуємо підсумувати, адже ситуація, в якій опинилися брати, насправді безвихідна. Тут немає простих чи правильних рішень.
Ця таблиця, по суті, все показує дуже наочно. Подивіться, який разючий контраст. Цінності, вибір і, як наслідок, доля. Два брати, одне виховання і два абсолютно різних, трагічних фінали.
І в цьому, мабуть, і полягає геніальність Гоголя. Він не просто розповідає історію, він показує, як великі, незбагненні сили, любов до батьківщини і любов до жінки, можуть завести людину в глухий кут, у ситуацію нестерпного трагізму.
І повість залишає нас із цим непростим питанням, де потрібно більше мужності – померти за ідею, як Остап, чи покинути все заради почуття, як Андрій. Гоголь не дає готової відповіді, він залишає її для роздумів кожному з нас.